Доброго дня, шановні мої! Я зараз знаходжуся у себе у своїй літній резиденції, у літній кухні, і це знімаю вид, який я бачу з вікна. От я займаюсь приготуванням їжі. Ну і зараз, і, як завжди, дуже люблю дивитись у вікно, робити висновки, як воно між собою, що підходить, що ні, як виглядає. Он подобається, який червоний барбарис на фоні світлого забору. Ну, не буду відволікатися. Тему сьогоднішнього відео я, як і обіцяла вчора, що які я рослини буду прибирати з свого садку. Ну, це зараз вийдемо, а зараз, поки я тут у кухні, ось покажу, що я тут замочила насіння кукурудзи. Може, вже і пізно її сіяти, ну, думаю, що ще можна. У мене там <clears throat> місця є в огороді такі, що нічого там поки що не посаджено. І от хочу посіяти таку бебі-міні, якась чудернацька така кукурузка, попкорн, і її можна споживати у свіжому вигляді. І ще в маринованому написано. Тут 20 зерняток всього. Ось також <clears throat> 20 штучок різнокольорова кукурудза. Це я насадила всіляких декоративних гарбузиків, і це їм на підтримку композиції буде така кукуруза. Ну, її також можна в їжу споживати. Написано, що вона корисна, там містить <clears throat> антоціани, по-моєму, так. Було б цікаво, якби виросла. І ось звичайна кукуруза. Така назва задоволення повара називається. Ну, такі кукурузки, а також соняшник. Це теж декоративний соняшник, і він висоту має 50-60 см.
Ось колеус такий гарненький. Зараз це в мене вже все готове для борща. Вариться борщ. Зараз підемо на клумбу, покажу. Ну, ось таке сьогодні небо у нас. Хмарне, трішки зривався дощик, ну, нема дощу. Отже, які ж рослини я надумала прибирати? Підійду нарешті вже до теми. Значить, в першу чергу, що хочу сказати, це ось кизильник. Ну, по-перше, зараз не подобається мені його вигляд, він почав підсихати. Я його вже обрізала, він вже більший кущ був. Ну і тим не менше він продовжує засихати. Сюди пересаджу деякі трояндочки низенькі. Так, це номер один. Крайній тут він на клумбі, тому й номер один. Далі йдемо і по ходу показую, що я ще прибиратиму. Ось, оце те місце, де у мене бузина росте, ця чорнолиста. І ось тут на вуглі вівсяниця. Ну, така вона вже здорова. Вже вона тут рока три, мабуть, знаходиться. І вона неопрятно виглядає. Внизу те он таке коричневе її листячко. Вони, ці вівсяниці, гарні, тільки як молоденькі. Ось, наприклад, молодий кущик. Він повністю такий сріблястий, сизий. А та ж уже по-іншому виглядає. Тому я її повністю приберу. Оставлю тут ці молоденькі. Так, наступний хто? От рядом знаходиться, ось виліз прямо на дорожку, флокс шиловидний. Ну, всі знають цю рослинку, її така гарна здатність, що швидко розростається. Ну, це ж і стало тим, що також З одного боку, це положительна якість, що добре швидко розростається. А зараз мені в садочку не треба, щоб рослинки швидко розросталися, бо місця мало, місце ограничене. Ну, от він тут якби не нужен. Його буду прибирати, малинові, вони цвітом. І ось другий теж. Тут ось лілійник, трояндочка. Між ними цей флокс, він тут не нужен. Так, зараз далі підемо. Ось прийшли на це місце, і тут ось загальним планом, якщо дивитися, то от жовтий посередині кущик барбарису, тут троянда. От яка гарна, це корус. Пляма з піжми. І от зараз підійду до тієї рослинки, що хочу видаляти. Це ось очіток. Отакий він зараз жовтеньким квітує. Ну, мені тут жовтий колір не потрібен. Трояндочка жовта, барбарисик рядом теж жовтий. Цей барбарис теж він як салатний, світлий. Ну і забагато тут жовтого кольору, та і взагалі приберу, місто освободиться. <clears throat> Тут можна буде щось посадити. Потім от далі покажу, що от тільки як я зараз стою біля хвірточки, біля калітки, як заходить у двір, такий вигляд. І от прямо першим найближчим до мене зараз буде очіток. Ось такі коричневі очіточки. Вони ці квітувати збираються. Ну, він зливається з землею. Я його не бачу, він місце займає та і все. Ну, він не швидко розростається так, стримано. Отже, його я теж прибираю. Потім ось треба прорідити живучку, бо вона ось налягають у цієї побіги один на один, її треба проріжати. Так що наполовину я її буду прибирати.
Ну, оце я розказала, що я буду прибирати. Зараз покажу ще, що тут у мене понасівалось самосівом, яке воно мені теж зайве. Це ось тут і гаури є, і оце ось вербени. Ось це бонарська вербена. Ось маленькі, оце вони кругом понасівалися. Ось більшенька ця вербена бонарська. Оце. Ну, цю я оставлю, хай буде. Це такі вони, одне йде центральне таке, як стебло, а ці такі вбік, чуть ли не під 90 градусів йдуть. Ну, о, заквітував лімнантес. Такий маніпусінький. Кущики ще тільки, я їх тільки висадила. Ну, вже давно посаджені, вже б вони цвіли, ну, були пригнічені. Зараз, може, підуть. Ну, це такі. Тут ось вербени. Теж там он ростуть вони, гаури. Ну, це ось гаура. Там теж є. І вербен багатенько. Тут ось зараз покажу. Це теж тут гаура вже така квітує навіть. І ця теж тут он такі, що рожевим квітують. Ну, так от, що я хочу сказати. Може, комусь ці рослинки цікаві, так ви мені напишіть, я б вам їх прислала. І ті ж флокси, ну, вівсяниці то ні, то я вже їх не буду нікому відправляти, бо вони старі кущі. А оце очітки, можливо, комусь цікаві. І оці ж вербени, що понасівалися самі. Потім вже що ця живучка, що я сказала. Ну і ще можу запропонувати, кому буде цікаво. Можливо, хтось схоче мати в себе таку рослинку. Це оця піжма срібляста. Кому не вистачає срібла у себе в садочку. Це у мене вона ось одним таким, одна рослина злилася. Це, а тут ось є розділені. Вон вони кущики окремі. Оце я можу їх викопати і прислати вам. Також можу ще сказати, ой, вибачаюсь, наступила на свою. Думаю, що воно таке м'якеньке. І ще можу поділитися оцими голубенькими квіточками. Ось вони.
Це рігірони. Ось теж я їх порозсаджувала, вони тут окремими кущиками, легко їх буде викопувати мені. Ось він такий більший кущик. Ну от. Автодрім. Так ось на цьому місці приберу оцю ястребинку. Хоч у неї листочки й гарні, але це квітування її, не вспіваєш його зривати, ці квітконоси. Буду її прибирати, хай там он ешольція понасівалась. А це ось <clears throat> гортензійка, Примред буде вже квітувати. Це така міні. Ну, тут такий вигляд. Тут поки що ті жовті очітки оставлю, тут вони не заважають, вроді як підходять. Ну, а те, що я сказала, буду прибирати. Кому цікаво, пишіть. Можливо, пришлю вам. І хочу я таке запровадити. Наприклад, я ціну на ті рослинки, що піжма, там ті рігірони, я не казала, яка ціна на них буде. А хочу впровадити таке, якби, що оплата по серцю, так би мовити, <clears throat> що дасте. Це я вважаю, що правильний підхід, бо у мене не мета заробляти на цих рослинах саме іменно через своїх підписників. Якщо їх хтось із вас подивиться і схоче мати таку рослинку, то я буду рада поділитися з вами цією рослиною. А ви вже потім, як вам це сподобається, як гарно дойде ця рослинка, як вигляд буде мати гарний, як ви її отримаєте. І ви подумаєте, що вам схотілося би зі мною поділитися там якоюсь сумою. І я буду задоволена вашим рішенням. От таке я хочу запровадити такий спосіб оплати. Оплата по серцю чи за серцем, можна сказати. Ну, от зараз ще покажу. Лілії збираються квітувати. Ось які вже бутони. Ось яка.
І ось <clears throat> трояндочка. Це така трояндочка, називається Мімі Едем. Ну, довго вона, мабуть, і не розпуститься, так щось довго вона в такій стадії. Такі вони не розпускаються. Ну, от я показала, зняла, розказала, що хотіла. Напишіть мені в коментарях, як там як вам, чи сподобалась моя пропозиція. Кому цікаві рослинки, пишіть, будемо спілкуватися. Ну, на цьому завершу своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.